Шляхи широкі, Ой три шляхи До докупи зійшлися на чужину з України брати розійшлися, покинули стару матір. Той жінку покинув, а той сестру. А найменший молоду дівчину посадила стара, А невістка посадила високу тополю. Три воре посадила, сестра про а дівчина заручена червону калину. Не прийнялись три ясени, то поля всихала, повсихали три я. Плаче стара мати, плаче жінка з діточками в нетопленій хаті. Сестра плаче, йде шукати братів на чужину, а дівчину заручену кладуть у дивини. Не вертаються по світу блукають, а три шляхи широкують.